Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Як нам повністю очиститися саме від впливу Російської православної церкви? Чи зараз ми вже на вірному шляху? Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, долучається до нашого ефіру. Пане Кириле, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Кириле, скажіть, будь ласка, чи буде масштабуватися ця тенденція переходу парафій, переходу соборів від У Пе Це Ем Пе, як називалася вона, до Православної церкви України? І скажіть, будь ласка, чи є все-таки ризики, що разом із тими вірянами, із тими отцями, які дійсно підтримують Україну, які прагнуть цього переходу, все-таки можуть отак приховуватися і далі потаємні служителі, які насправді працюють на Росію, а не для вірян?
Ця тенденція не зараз виникла, вона вже тривалий час існує від дві тисячі вісімнадцятого року, коли була створена автокефальна Православна Церква України, і тоді розпочався процес переходу. Хоча очікувалося, що цей процес буде швидше, ніж, ніж він відбувається. Я сам особисто тоді прогнозував, що, можливо, він буде рухатися по експоненті дуже швидко вгору, але насправді не так все швидко трапляється. І зараз справді цей процес, процес пришвидшився, але треба теж розуміти його природу і певні нюанси, які в ньому є. Зокрема, українське законодавство, <clears throat> яке було прийнято у зв'язку з створенням Православної церкви України, передбачало, що самі громади мають визначатися, куди їм, куди їм належати. І вже тоді цей процес був складний, тому що, скажімо, було, були випадки, коли громада визначилася про перехід в П Ц У, але чинився тиск і гальмувався процес, власне, волевиявлення, реалізації волевиявлення громади щодо переходу. Зараз, мені здається, є декілька випадків, коли інший, є інша тенденція, коли громада поки що не готова переходити, але на неї чиниться зовнішній тиск для того, щоб, щоб вона переходила. І це використовується при цьому навіть деякі, я би сказав, такі заборонені методи, як, наприклад, в одному містечку навіть поховання загиблого воїна використали для того, щоб увійти в храм У П Ц, і це було зовсім, ну, не зовсім чесно, це була фактично інструменталізація смерті героя, mm-hmm. яка, мені здається, неприпустима ані з моральної точки зору, ані з юридичної точки зору. Отже, якщо дуже коротко ще раз підсумувати це, те, те, що ми стикаємося, дуже важливо залишатися в правовому полі, так, щоб це всі переходи відбувалися в межах українського законодавства, яке насправді дуже, мені здається, дуже якісне і е, європейське. Треба його імплементувати відповідним чином, так, щоб не було порушень Ані з боку У П Ц, ані з боку П Ц У. І е, е, теж ми бачимо зараз певну тенденцію, що політики, політичні сили, вони стоять за цими інколи переходами, використовуються для своїх якихось електоральних е, цілей, і це теж, мені здається, не зовсім правильно. Отже, процес триває, він, він почався не зараз, він триває, і він має залишатися виключно в юридичних, в юридичних рамках.
Тобто, пане Кириле, ми можемо говорити, що ті випадки, які відбуваються на Буковині, які ви згадали про те, що намагались не допустити так до місцевої церкви домовину от з воїном, ті випадки, які ми бачили також і в Хмельницькому, то це кимось навмисне використовується для отакого підбурювання, і це йде в розріз одночасно з тим, що ми бачимо в Києво-Печерській лаврі, де ем, чекають так, поки, поки виселяться спокійно представники У П Ц М П, хоч двадцять дев'ятого березня вони мали виселитися, але вони ще там, але ж вони спокійно, так, ніхто їх не чіпає. А оці випадки такі вони не потрібні і зайві зараз, правильно?
Мені здається, не зовсім вони потрібні зараз Україні, тому що зараз я можу сказати, що увага всього світу прикована саме до подій довкола церкви.
Угу.
На, на жаль, ця, цей порядок денний, церковний порядок денний, значною мірою витіснив навіть порядок денний війни в світових ЗМІ. А, і тут дуже важливо поводитися коректно в рамках українського законодавства і, і просто в рамках етики якоїсь, для того, щоб не давати привода тим, тим, хто шукає привода. Люди зараз, я бачу тенденцію на Заході, зокрема, навіть в дружньому середовищі для нас, звичайно, є люди, які були і залишаються такими прихованими симпатетиками Росії. І їм зараз просто карти в руки ми даємо інколи для того, щоб вони знову підняли, так мовити, свій голос і знову почали говорити, а от дивіться, подивіться, з іншої сторони в Україні не так все, не так все однозначно, як то кажуть. Мені здається, дуже важливо зараз не давати привода тим, хто шукає привода звинувачувати, звинувачувати Україну в тому, що вона не відповідає тим цінностям, тим зобов'язанням, які вона взяла на себе, за які воює.
Аби процес продовжувався дійсно в правовому полі, без таких інсинуацій, провокацій, вигідних ворогу, то чи доречно було би доцільно зараз пришвидшити розгляд і ухвалення парламентом закону про заборону діяльності У П Ц М П? Як ви ставитеся до цієї ідеї і чому так процес затягується?
Ну, він затягується через, в тому числі через низку юридичних причин, тому що не можна заборонити того, чого не існує юридично. У П Ц М П не існує юридично. <clears throat> В Україні жодна церква, це повелося ще з часів президента Кравчука, коли з огляду на те, що в майбутньому мали б об'єднатися всі православні, принаймні в Україні, не надавали конкретним церквам юридичної особи права бути зареєстрованими юридично, зареєстровані громади. І тому не мож, можна заборонити, скажімо, існування громад, або можна регулювати існування громад, власне, те, що робить українське законодавство. Саму церкву заборонити неможливо, і просто через це навіть це складно реалізувати цей закон. Але я хочу наголосити, що <clears throat> законодавець має працювати, має випрацьовувати дуже чіткі правила і норми, за якими має діяти виконавча влада потім, щоб це не був, знаєте, суд Лінча, щоб це не було, не вирішувалося на вулицях, а так, щоб це вирішувалося виключно в українському правовому полі. І це поле має дуже чітко бути окреслене і роз, розкреслене, так мовити, законодавцем.
Пане Кирило, от ви згадали, що зараз на порядку денному в світових ЗМІ більш навіть говорять про церковне питання, релігійне питання в Україні, ніж про війну. І ви кажете, що такі от речі дають якісь карти в руки прихованим симпатикам кремлівського режиму. Скажіть, будь ласка, наскільки, наскільки люди поінформовані е, за кордоном і наскільки вони знають це питання?
Я це спостерігаю.
Чи вони все споживають з заголовків, от є церква, утискають релігію, все, там погані, недобрі люди?
Е, ні, люди розуміють, що їх знання, розуміння ситуації обмежене, через що вони вивчають, дуже прискіпливо вивчають. І зараз ті публікації, які з'являються в світових ЗМІ, провідних в тому числі світових ЗМІ, вони якраз спрямовані на те, щоб дати чіткішу картину, що відбувається, щоб потім оцінювати. Але питання виникають. Я не кажу, що зараз всі почали робити однозначне, однозначний висновок, що, що в Україні є проблема. Люди підозрюють, що, можливо, в Україні є проблема. І тут дуже важливе теж роз'яснення, яке, роз'яснення, які дають самі українці щодо цього, а, в тому числі представники влади. І, тобто поставлений знак, поставлений знак питання. Поки що не знак оклику чи, знаєте, якесь однозначне твердження, що в Україні є проблема. Підозрюють, що в Україні може бути проблема, і нам буде, треба бути дуже уважними, щоб не дати підтвердитися тим підозрам, які зараз почали циркулювати на Заході.
Пане Кирило, і на завершення, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ці процеси, які в нас відбули, зараз відбуваються, вони є вчасними, вони є запізнілими, чи все повинно так відбуватися, як відбувається, але, як ви кажете, поступово, не нагнітаючи, аби не, нас, не давати карти в руки прихильникам е, Росії?
Ну, звичайно, є проблема. Проблема колаборантства, проблема е, впливу інструменталізації церкви е, ворогом. Е, і е, Москва дуже вдало використовує церкву е, для своїх цілей. А вона також вдало використовує конфлікти, треба зазначити. І, власне, я думаю, що е, головний інтерес Москви полягає не в тому, щоб підтримувати У П Ц М П в Україні, а в тому, щоб підтримувати конфлікт, е, цей вогонь конфлікту. Тому що це справді дуже погано впливає на, на реноме України. От, вчасно, це вчасно робиться, щоб нейтралізувати вплив Москви. Це треба продовжувати робити, але треба розуміючи, що мета Москви не лише підтримці У П Ц М П, а також в підживленні конфліктів.
Пане Кирило, дуже вам дякуємо, що ви мали час, згоду нам якісно роз'яснити, розставити акценти в процесах з московським патріархатом в Україні. Дякуємо вам. З нами був Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я.
Дякую вам.